Привокзальний заблокували. Підприємці, що працюють на ринку, влаштували акцію протесту. Причина – суперечка за двісті п'ятдесят торгових павільйонів. Їх будували десять років тому коштом підприємців. Власника споруд тоді не визначили. І минулого року адміністрація ринку приватизувала їх. Наступний крок – ринок запропонував підприємцям підписати нові угоди, фактично визнати, що павільйони їм не належать.
Ринок передає нам в оренду, в користування, в оренду, в оренду наші ж павільйони. З цим ми, звичайно, не погодилися і організували на сьогоднішній день страйк.
Відповідь підприємців – страйк і заблокована частина ринку.
Не буду говорити який злочин, але ви чините неправомірні дії. Ви перекриваєте, е, ви перекриваєте входи-виходи підприємства, де частина якого знаходиться в приватній власності.
Міська міліція пообіцяла провести перевірку, чи законними були дії ринку. На час перевірки підприємці працюють, як працювали.
Ніякого тиску, ніхто з ніякими новими угодами до вас підходити не буде. Поки ми не проведемо перевірку і не визначимося правомірність ваша, їхня і так далі, об'єктивно.
Кому ж мають належати торгові місця, буде вирішувати господарський суд. Кілька торговців уже подали позови.